Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Вирішила пройтися знову Салтівкою і показати вам одну з зруйнованих шкіл від ворожих обстрілів. Ось, не пам'ятаю е, точно, який це номер школи, але, здається, це ліцей. Його було зруйновано в дві тисячі двадцять другому році, здається, в червні. От. От зараз скрізь жовте листя дерев. Ось так виглядають руїни. Всі знають це місце, всі знають цю школу харків'яни. Ось така печальна історія. У місті збираються його відновлювати, зазвичай, як і всі зруйновані будинки, як і всі зруйновані школи. Це в планах відновити у місті є. От, показую вам з цього ракурсу. Ось гарна яка осінь, і на фоні такої гарної осені отак виглядає цей зруйнований будинок школи. І покажу вам з цього ракурсу. З цього ракурсу ще більш-менш. От. Я, до речі, пам'ятаю, як це сталося. Це було вночі, як і зазвичай всі удари стаються, ставалися в двадцять другому році, переважно вночі. Хоча і вдень теж багато було. Але вночі це просто було регулярно. Я пам'ятаю цей жахливий звук вибуху. Це було щось неймовірно страшне. Ось так.